Ми зробили те, про що навіть не мріяли, бо це здавалось складним. Моїй тьоті 84 роки. Вона живе в Києві і багато років не виїжджала з дому, і здавалося, що це вже неможливо, адже їй дуже важко ходити, і навіть похід в магазин для неї справжній виклик. Але ми дуже хотіли зробити так, щоб вона змогла побачитися з нами. І ось ми зустрілися у Кракові. Я приїхала сюди зі своєю маленькою донькою, якій 5 років, і ми поїхали в Перемишль, щоб зустріти тьотю з поїзду. Ми забрали її і одразу поїхали назад. Це було стресово, бо спочатку ми спізнилися на потяг, а потім ледь не спізнилися вже з тьотєю. А ще мене оштрафували за провіз багажу у проході. Але врешті-решт ми дісталися квартири. До нас прилетіла і моя кузина з Іспанії. Вони з тьотєю не бачилися 10 років. І коли ми нарешті змогли обійнятися, це було щось неймовірне. Ми знали, що буде непросто. Потрібно допомагати їй пересуватися, враховувати її сили, робити все повільно і дуже обережно. Вона не могла гуляти з нами Краковом, тож ми зробили це втрьох. Але найважливіше було побути разом, хоча б ці 5 днів. Побути сім'єю, обійнятися, просто посидіти поряд і поговорити. Для моєї донечки ця зустріч теж стала особливою. Вона ще маленька, але вже відчуває, наскільки важливо цінувати близьких. І я рада, що вона зможе пам'ятати ці дні. Можливо, це остання така подорож для моєї тьоті, а можливо, ні. Але точно це дні, які залишаться з нами назавжди. Такі моменти – це нагадування, що життя складається не з великих планів і досягнень, а з теплих обіймів і тихої радості від того, що ми разом. Тож я хочу сказати, ніколи не відкладайте любов і турботу на потім. Робіть ті зустрічі, про які мрієте, телефонуйте тим, кого любите, створюйте спогади зараз, бо саме вони стають нашою внутрішньою силою, коли світ навколо такий непевний.